Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене булочки. Тісто легке, тісто пухке. Рецептик я залишу в описі. Вкладаю я на поверхні і ділю на дванадцять частин. Якщо ви замісите так, як я напишу в рецепті, то у вас теж таке вийде тісто. Булочки дуже легкі, безопарний спосіб замісу, ручний. Головне, не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все у вас вийде. Все буде добре. Ось так я розкачую. А тепер я ось так поскладала, тепер ставлю відпочивати десь хвилин тридцять і розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, штрейзельна крихта. Значить, тут у мене двадцять п'ять грамів масла, десь приблизно. Кладу я сюди дві ложки цукру і поки що дві ложки борошна, а потім за потреби ще добавлю. Я не знаю, скільки піде. І оце я зараз розтираю в крихту. Це дуже легко, але й смачно буде. А, ще знаєте що? Ванільний цукор десь тут з пів чайної ложки. Приблизно. Це за бажання. Бачу, що клеїться в тісто, то добавлю ще ложку борошна. Це вже буде достатньо. А це я так роблю. Може, хтось по-іншому робить, то пишіть свої варіанти. Так, дівчатка, крихта готова, булочки підходять. Відставляю крихту поки що. Пройшло десь п'ятнадцять хвилин розстойки, мені раптом захотілося поміняти назву булочки. Всього-навсього. Оце я роблю ось так такі виямки. Я покладу, наприклад, згущеного молока вареного. Можна сюди покласти якось повидла за бажанням. Хто що хоче. Ось так. Все буде добре. Зараз є, де в кого є вишні, черешні, полуничка, так що можна покласти все, що ви сюди забажаєте. А можна взагалі нічого не класти. Це мені вже так захотілося. Тепер, дівчатка, я змазую булочки. У мене тут жовточок один і десь дві ложки води. Можна молочка додати. От, білочок я поклала в тісто. А поки булочки ще мокрі, я трушу штрейзельною крихтою. Я люблю так щедро. Ось так. І ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів, десь хвилин двадцять. Так, дівчатка, ось вони мої такі булочки.
Таке гарне таке повітряне тісто. Зараз трішки скуштую, а потім побіжу всіх пригощати. Дуже смачно. Крихта – це взагалі щось. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.